Щасливе дитинство для всіх.
Якщо ви бажаєте бачити свого хлопця сильним, витривалим, гнучким, підтягнутим, струнким, артистичним, щоб він знайшов нових друзів, відкрив для себе багато цікавого в світі мистецтва, тоді вам до нас, в народний художній колектив ансамбль танцю «Щасливе дитинство». Сила духу, наполегливість, цілеспрямованість, зібраність, творча активність, вміння долати труднощі і досягати відмінних результатів. Ось що він зможе придбати, опановуючи мистецтвом хореографії. З нами ваша дитина завжди і скрізь зможе сміливо, легко, стильно і впевнено заявити про себе. Серед наших випускників є представники багатьох професій – лікарі, вчителі, програмісти, інженери, архітектори, юристи і, звичайно ж, артисти і танцюристи, які несуть своє мистецтво по всьому світу, прославляючи свій рідний колектив, свій улюблений край. З нами весело, задорно, цікаво і захоплююче. Ми даруємо людям посмішки, гарний настрій, радість, щастя. Приєднуйтесь до нас, ми вас чекаємо!